Вітаю на моєму каналі. Вирішила записати для зручності камертон душі в одному відео. Виділяю п'ять складових – це любов, радість, совість, цілісність і кордони у високих їх проявах. І прослухавши його, ви можете легко визначити свої власні блоки і почати вже зараз роботу над собою, йти вглиб себе, якщо ви йдете цим шляхом. Отже, любов у найвищому її прояві. Із четвертої чакри ви відчуваєте світло, яке схоже на сонце, на всю грудну клітину, з виходом за межі себе, свого поля. При цьому дихається вільно, як ніколи. Ви ніби повітряна куля, яка ось-ось злетить. Відчуття повної у вас свободи, легкості тіла і буття в цілому. Сили, наповненість на весь свій об'єм енергії, єднання зі світом і всім, що існує. Ви і все це одне ціле. У вас міцний сон, після якого ви ніби заново народилися. Також відпускаєте все земне, побутове, повсякденне, тобто прив'язки до цього, але не плутати з ігнором проблем, родини, справ тощо. І в момент буття в повній любові онулюється ваш минулий негативний досвід. Зараз ви просто на сьомому небі. І хочеться обійняти всіх і все, що є, і кожного, і всю планету. І відчувається приналежність до всього, що є, і взаємність. І через відсутність блоків ви максимально впевнені у собі. Будь-яка мета, ідея, все бачиться можливим, досяжним, по плечу. І повна взаємність. Ви серйозно відчуваєте, ніби вам теж максимально всі раді. Люди, тваринки, природа, кожен камінець, молекула. І вас так само все любить, як і ви. Тобто головна умова тут – взаємність. Відчуття це на рівні знання. Також повне прийняття всіх і всього, що є, як у глибокому дитинстві. Ніщо не блокує, не стримує, ніхто і ніщо не є поганим. Все у повній божественній присутності, в якій ви перебуваєте в цю мить і випромінюєте цей стан без слів. Радість у найвищому її прояві, вона чимось схожа на любов у високому прояві. Це така радість без посмішки на обличчі. Зовні ви спокійна і звичайна людина. Вам не хочеться стрибати, бігати, кричати «Ура!» і рухатись фізично. Відчуття таке, приємна солодка вібрації кожної клітинки до кісток, до коріння волосся. Це ніби танець клітин у радості, у дивному такому поєднанні. Це тихо і потужно, одночасно. Ви просто спостерігаєте цей стан у всій повноті і насолоді, нерухомо кайфуєте у цій радості. Це як торкнутися вище неба, чогось божественного за межами, і з'єднатися з Творцем і через тіло, вашу свідомість заземлити у життя оцю отриману порцію божественної енергії. І від такого стану можуть бути сльози, як фізичні, так і душевні, глибокі, які не йдуть назовні.
І це ознака того, що душа торкнулася спорідненої собі енергії. Бо душа людини, і ми всі, це частинка самого Творця, що наділена свідомістю, земним втіленням і можливістю пройти фізичний досвід безпосередньо. І цей стан ви також випромінюєте, не вимовивши ні слова, не зробивши жодного руху. Казково, правда? Совість у найвищому її прояві, вона включає в себе такі чесноти, як чесність і порядність, здатність поставити себе на місце іншого і, відповідно, не вчиняти того, чого не бажаєте собі, на основі емпатії. Але в першу чергу ці складові стосуються і відносяться самої людини до себе. Тільки будучи чесним із собою у найменших нюансах, найтонших відтінків і сигналів серця, почуттів як форми реакції на навколишній світ, на людей, ситуації, там, події і всього взагалі відносно себе і свого місця у всесвіті, емпатично считавши інформацію, там подобається, ні, згодні чи ні, слідувати чомусь чи ні, бути з людиною чи ні, від простого до глобального. Бути порядним до себе і не порушувати внутрішню гармонію, не зраджувати себе у відчутому, заробивши кармічний урок, і приймати рішення у своєму житті з урахуванням цього. І виконавши ці умови до себе, ви зможете повноцінно реалізувати пункт бути совісним по відношенню до інших. Ви будете автоматично прораховувати ситуацію на її початках і діяти відповідно із совістю. По-перше, до себе, потім вже до інших. І цей стан ви випромінюєте без слів і рухів, викликаючи в душах інших відповідний відгук. В цьому всьому і полягає найвищий прояв совісті. Цілісність у прямому прояві і значення. У ядрі своєї душі, тобто в четвертій чакрі, відчуття точки єднання зі всім. Ваша особистість, окремість стирається і всі межі. І ви водночас є і центр, але вас окремо і немає, бо ви все, що є. Глибоке розуміння на рівні знання, що все відбувається у найвищій божественній волі. Все справедливо в контексті причина, наслідок, кармічність. І в той самий час ви розумієте, що кожен наділений інструментами для зміни реальності через свідомість та її складові. Ніхто не сам, ніхто не беззахисний, але є свобода волі і вибору душі. Немає чорного, білого, доброго чи злого. Буття, життя, все існування бачиться з вищої позиції, не плутати з висока.
Як одна ціла всесвітня картина неймовірної краси синхронних візерунків, поєднання і божественної, і людської волі з усіма наслідками, в усіх барвах і широкого спектру відтінків. А ви спостерігач і творець водночас, нероздільні зі всім, що є, з творцем, тобто цілісні, у всій повазі до складових гармонії, у найтоншому проявленні буття на планеті Земля у задумі самого Бога. І останнє – збереження і повага до кордонів своїх та інших людей. Досягши найвищого рівня основних складових камертону душі, тобто любов, радість, совість і цілісність, то у вас автоматично формується повага до кордонів, тобто особистих меж. В першу чергу визначаються, пізнаються і виокремлюються власні особисті межі людини самою нею. Виявляються вони за допомогою четвертої чакри. Життя має бути максимально в узгодженні, в гармонії із серцем. Але шлях всупереч серцевій чакри блокує в першу чергу вашу волю, тобто третю чакру. Потім автоматично порушуються всі інші чакри. Немає волі, нема сміливості відстояти власні кордони, захистити себе, свої інтереси, свій шлях, в кінці кінців своє право бути собою, долати перепони на шляху до себе, а значить виконання своїх задач, призначення, з якими людина прийшла на планету Земля. Пізнати себе означає пізнати свої власні межі, тобто кордони. Берегти свої кордони означає берегти свою душу. Діамант – цей путівник до реалізації своїх задач і призначень, з якими душа прийшла у земне втілення, а значить, це берегти своє щастя, гармонію у житті. І знаючи про причину і наслідок, ви будете поважно і бережно відноситись до кордонів своєї душі, люблячи себе і радіючи від буття, ви усвідомлюєте, що єдині із Творцем і зі світлом. І емпатично, і совісно ви розумітимете і знатимете чітко, що кожен має таке саме право на буття і йти своїм шляхом, розкриваючи себе, свої найвищі суті у всій красі, а значить, його або її особисті кордони є також недоторкані, як і ваші. Дякую за увагу!